Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сьогодні хочу з вами подивитися, бо ви питаєте, щось є там контрнаступ чи немає. А, трошки вас заспокоїти, можливо, цим розкладом. От, і показати, як він просувається, чи все по плану йде. Давайте просто подивимося. Техніку, не, не те, що техніку, динаміку, динаміку, плани. Ну, дивіться, ми не будемо розкривати якісь таємниці, там, стратегічні, ми не називаємо ніяких, ніякого місця, хотіла сказати, країни. Маю на увазі, конкретно не будемо ні числа, нічого, але подивимося, чи, щоб вас заспокоїти, що все йде добре. І так, дивимося. Дивіться, карта перша. Не панікуйте. Старайтеся по можливості поменше на цю тему говорити. Ось, це порада вже таро йде. Ось, дивіться, іде все. Все йде, будемо так говорити, тихо. Можливо, можливо, ці карти можуть показати наразі, що це тихо йде наступ. Але бачите, дивіться, три карти, всі три старші аркани, і всі три показують, що йде спокійно, тихо, розважно, прямо до перемоги. Зараз ми ще тут подивимося. Дійсно, паж може говорити про маленькі клаптики. Паж може говорити, що це маленькими кроками йдуть по землі. Так, не швидко, так, не, не гучно. Але ці карти однозначно говорять, мої дорогенькі, що все йде, як має йти. І йдемо до перемоги, до визволення. В принципі, в принципі, можна більше і не розкладати. Давайте подивимося, чи є якісь аспекти, які заважають цьому наступу. Є. Ні, нема. Стоп, нема. Я мішала? Ні, немає. Немає наразі. Єдине, що може бути, а, вода. Ось вода. Оце може бути. Це єдиний аспект. Може, ще щось є. Є ще щось. Є ще щось. Зараз ми подивимося, що це за аспекти. Зараз я уточню. Хтось заважає. Зараз я уточню, звідки, хто це, Герша. Це імператор. Тобто це може бути наш верху. Ну, гаразд, не буду я так конкретно вже. Ось, але хтось уверху. Хтось уверху заважати може. Так, да.
Угу. Хтось боїться. Хтось боїться перемоги, хтось боїться, що наші відвоюють території, побідітелями прийдуть, розумієте, ось так. І хтось би хотів це все замовчати, да. Ой. Да, да, да. Конкретно щось робиться. Але, ви знаєте, все рівно значних, будемо так говорити, цих пошкоджень, значних таких дуже немає. Немає. Але дійсно є, іде якась, знаєте, як проти, протисила. Іде щось. Можливо, якісь накази, можливо, що просто, тому що ось ці карти можуть говорити, що це просто, як сказати, якась інформація неправильна. Ем, ну, ви всі знаєте, як про, ем, вірніше, говорять про військових, народ любить Залужного, захоплюється нашим З С У. На жаль, владі це не подобається. Ось, але, але, мої дорогенькі, все рівно все йде по плану, все йде крок за кроком, і це все приведе наш атаман до перемоги. Щиро вам дякую за увагу, мої любі. Я сподіваюся, я вас заспокоїла. І разом до перемоги, мої дорогенькі.